Вітаю, друзі! На фоні дуже чудових новин з Гааги, як вам сьогодні з гарними новинами, які, сподіваюсь, нададуть оптимізму, ентузіазму українцям, які планують приїхати в Канаду по програмі CUAET чи будь-якої іншої програми, які мріють приїхати до Канади і залишитись у Канаді. Так, це не є свіжою новиною, але ця новина достойна того, щоб ми про неї з вами сьогодні поговорили. Отже, про що йдеться річ? На моєму сайті я написав статтю. Посилання на цей сайт буде в описі до цього відео. Переходьте, будь ласка, почитайте. В статті ви знайдете посилання на джерела, офіційні джерела всієї цієї інформації. Я завжди вам кажу, щоб ви перевіряли всю інформацію на офіційних джерелах. Так от, стаття називається «Чи продовжить Канада програму після CUAET після 31 березня?» І що ми можемо побачити в цій статті? У відповідь на питання про надзвичайну візову програму для українців CUAET, яка має бути припинена 31 березня, так, ми всі чудово пам'ятаємо, що термін дії цієї програми спливає 31 березня. Міністр імміграції у справах біженців та громадянства Шон Фрейзер сказав, що надасть додаткову інформацію про програму до закінчення цієї дати. Тобто це ми вже з вами обговорював багато разів, що ми сподіваємося, що будуть якісь обновлення, так, апдейти до 31 березня, але на сьогодні маємо, що маємо. Але go further. Коли я бачу дітей того ж віку, що й мої власні діти, які ходять до школи і найбільше перебувають у безпеці в наших містах, я зробив би це знову 100%, 100 разів зі 100. Це сказав Шон Фрейзер стосовно програми CUAET. Так, чи він жалкує, чи не жалкує, і що він думає про цю програму. Оце були його прямі слова. Ми знаємо, що канадська українська програма авторизації для екстрених поїздок CUAET, яка прискорює видачу віз, вона спливає 31 березня. За словами захисників, відсутність твердого зобов'язання продовжувати програму після цієї дати створює невпевненість і навіть паніку серед українців, котрі все ще хочуть приїхати до Канади. Ми спостерігаємо збільшення кількості прибулих українців, особливо в Торонто, оскільки українці дуже нервують з приводу можливості припинення цієї програми, сказав Ігор Михальчишин, виконавчий директор та генеральний директор Українсько-канадського конгресу, який лобіює продовження програми в уряді. Так, Українсько-канадський конгрес продовжує Тиснути на уряд Канади, але, як вже я казав багато разів в моїх всіх відео, і персонально я вважаю, що Конгрес не робить достатньо для українців, так, робить дуже-дуже мало для того, щоб допомогти українцям, які приїжджають до Канади. Чесно кажучи, окрім того, що він там намагається тиснути десь щось на уряд, я більше не знаю, <laughs> чим він ще допомагає. Але навіть за це можна сказати йому дякую. Так, навіть за це можна подякувати їм. Ніхто в уряді не сказав нам, що вона закінчується, але ніхто в уряді не сказав нам, що вона продовжується. Так, з 3, нагадаю трошки вам фактів, з 3 січня 2022 року в Канаду прибуло вже 184 908 українців. Це включно з заявників по CUAET і постійних жителів Канади, що повертаються з України. Так, тобто це українці, які вже мають постійне резидентство, але вони були десь за територією Канади і повернулись до Канади. Так, 603 тисячі 681 заявка була схвалена. Так, тобто 603 тисячі 681 українець вже має на руках візу до Канади і чи прилетів вже до Канади, чи вже готовий прилетіти до Канади. Всього ж подано 922 тисячі 386 заявок. Тобто залишається до розгляду ще близько 300 тисяч 200 заявок для 320 тисяч, вибачаю, заявок до розгляду. Тобто третя частина, так? Законодавці-консерватори, у тому числі тіньовий міністр еміграції Том Кмієк, у середу написали міністру еміграції Шону Фрейзеру листа з проханням оголосити про продовження програми CUAET без зволікання і мати на увазі, що конфлікт ще далекий від звершення. Тут хочу сказати, що середа мається на увазі не наша, не ця минула середа, а середа минулої неділі. Тобто цієї новини вже більше неділі, це треба враховувати, так? Тому що я трошки скажу після того, як ми закінчимо з цією новиною, з цією статтєю. Так? Так, у листі, копію якого було надано Global News, також зазначало, що через свою близькість до України країни Східної Європи, такі як Польща, прийняли більшу кількість біженців, і що західні країни, такі як Канада, несуть відповідальність за надання допомоги у зниженні тиску на ті країни. Ми не можемо просто кинути українських мирних жителів, які рятуються від війни, і ми Можемо і повинні продовжувати підтримувати наших союзників у регіоні, які через свою географічну близькість взяли на себе більший тягар допомоги біженцям війни, йдеться у листі. Ми закликаємо вас не залишати українців у невіданні щодо ваших планів з цією програмою. У відповідь на листа представник офісу Фрейзера в четвер натякнув на швидке оголошення про програму CUAET, але не повідомив подробиць. Тобто вже пройшов тиждень після цієї суперечки, так, між офісом міністра і організаціями різними, а ми поки ще не маємо офіційного такого документу якогось. Міністр Фрейзер, як і раніше, взаємодіє із зацікавленими сторонами, членами парламенту та членами спільноти і сподівається незабаром надати оновлену інформацію з цього питання, сказав Бахос Дара Азіз в електронному листі. Це представник міністра з питань біженства та громадянства. У своєму листі депутати-консерватори відзначають велику розбіжність між кількістю отриманих заяв CUAET та тим, скільки українців справді прибуло до Канади. Так, і це тут можна доволі багато чого розповідати, і що батьки отримали, чекаємо на дітей, і таке інше. Але не треба забувати, що багато українців є вже повні сім'ї, які отримали і ще не приїхали, так? І це тут вже, це кажуть, це відкрито, так, в цьому листі, ви можете це прочитати самостійно. Це те, про що я казав раніше, да, що чому припинили ці такі дуже швидкі видачі цих віз, коли процесили на протязі тижня. На протязі тижня люди отримували вже візу і могли летіти до Канади. І так було доволі таки довго. Але коли уряд Канади побачив, що він кинув практично всі свої ресурси, він забив на всі інші аплікації, працювали тільки з українськими аплікаціями, українці отримують візи, а не літять. Так, тобто із 600 тисяч отриманих віз прилетіло тільки десь 120 тисяч, це максимум, так, п'ята частина. То, звісно, уряд Канади почав трошки це пригальмовувати, і ми маємо те, що маємо. І тут є ще інша проблема, хочу вам сказати, але до неї я повернусь трошки пізніше. Так, Міністерство міграції, біженців та громадянства Канади раніше повідомило Global News, що деякі із затверджених заявників, які не прибули до Канади, надали перевагу натомість залишитися ближче до будинку і, можливо, забули відкликати свої заяви. Михальчишин не заперечує пояснення, але зазначає, що оскільки Канада не надає чартерні рейси з України з перших місяців війни, заявники змушені оплачувати свої поїздки до Канади самостійно.
Доти, доки не буде оголошено про продовження, Міхальчишин сказав, що UCC та інші прихильники продовжуватимуть чинити тиск на канадський уряд, щоб він діяв. Поки триває війна, ми знаємо, що потреба зберігається, сказав він. Зрозуміло, що кількість тих, хто потребує, не зміниться ні 31 березня, ні 1 квітня. Тобто це те, що ми маємо більш-менш офіційно, так, те, що коїться навколо програми. Я вже сказав, що я персонально, настільки, наскільки я розумію, звісно, уряд Канади, думаю, що програма CUAET, скоріш за все, не буде продовжена в такому вигляді, в якому вона існує зараз. Скоріш за все, буде щось інше замість цієї програми використана. І тут вже треба дякувати так всьому цьому самим українцям. Я не задарма намагаюсь показати українцям, налаштувати українців на позитив, так, з Канадою, і показати те, що дійсно Канада робить для українців позитивне. Я це роблю для того, щоб у мережах, у соцмережах українці більше і більше показували свою вдячність. Треба розуміти, що уряд Канади, так як і уряди будь-якої іншої країни, моніторять соцмережі. Так, офіцери перевіряють, що ж там пише народ у соціальних мережах про ті чи інші ініціативи. Так? І коли, уявіть собі, коли офіцери натрапляють на відео «Та, Канада, та що це, та це відстой, та я приїхав, отримав, уїхав, та навіщо мені треба це, та і таке інше», який буде настрій у уряду щось там вигадувати ще більш краще чи продовжувати все те, що вже існує. Так, це не секрет, так, що всі уряди всіх країн дивляться соцмережі і скринять соцмережі. Отже, скажіть велику подяку тим українцям, які приїхали до Канади, використали все, що Канада їм надала, поїхали з Канади і почали хаяти, яка ж Канада погана, і створювати собі хайп, так, ловити хайп на свої цих переміщеннях по світу. Я впевнений, що уряд Канади, звісно, там сидять люди такі розумні, так, вони розуміють, що не можна і ніхто не буде, скоріш за все, робити висновки про націю по її окремих представниках, і щось буде нове, щось придумають нове замість програми CUAET. Але може все ж таки продлять програму CUAET, ми з вами подивимось. Я сподіваюся, що ми будемо мати якусь офіційну інформацію вже цього тижня, наступного тижня. Я буду тримати вас в курсі всіх оновлень стосовно переїзду до Канади, програми CUAET і такого іншого. Так що не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, залишити декілька слов в коментарях до цього відео, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити важливу інформацію на моєму каналі. Ну а ми з вами зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!